Якщо у вас печінка асоціюється з чимось сухим і несмачним, сьогодні я зміню вашу думку. Ми приготуємо дуже ніжні соковиті печінкові оладки з курячої печінки на манці. Вони виходять м'які, не гірчать і їдять їх навіть ті, хто взагалі не любить печінку. Для цього нам потрібно п'ятсот грам курячої печінки, одна середня цибулина, одне яйце, два зубчика часника, три-чотири ложки столової манки, сіль, чорний перець та також я додаю дві столові ложки сметани і олію для смаження. Із цих простих продуктів виходить вечеря, яку розмітають за п'ять хвилин. Дуже важливо добре промити печінку і прибрати плівку, тоді не буде гіркоти. Якщо є час, можна замочити на п'ятнадцять хвилин в молоці, але з курячою печінкою це не обов'язково. Подрібнюємо печінку разом із цибулею та часничком. Має вийти однорідна маса. Потім додаємо яйце, сіль, перець та сметану і в манку, звісно ж. І ось тут головний момент. Манку треба залишити хвилин на десять-п'ятнадцять, щоб вона набухла. Саме вона робить оладки пухкими, а не гумовими. Консистенція повинна вийти як густа сметана. Сковорідку добре розігріваємо, але смажимо на середньому вогні, викладаємо ложкою. Не робіть вогонь сильним, тоді вони пропечуться всередині і залишаться соковитими. Смажимо по дві-три хвилини з кожного боку. Ось такі гарні вони в нас виходять, м'які, ніжні, не сухі. Манка робить текстуру просто ідеальною. Їх можна їсти гарячими, холодними, брати в дорогу, давати дітям, робити бутерброди. Якщо хочете більш дієтичний варіант, запікайте в духовці при сто вісімдесят градусів близько двадцяти хвилин. Обов'язково спробуйте цей рецепт, навіть якщо ви не любите печінку. Також напишіть у коментарях, як ви їх готуєте, з чим любите подавати. А якщо було корисно, підтримайте відео лайком та також підпискою. Тут буде багато простих домашніх рецептів. Дякую всім за увагу!